Маркетолог, який навчає, за одну хвилину поясню, чому SMM і таргетологам буде провально працювати з такими проектами. Якщо маржа у бізнесу менше 15%, ви не зможете окупити рекламу в цьому бізнесі. Вам потрібно щонайменше працювати над середнім чеком. Але я рекомендую вам брати бізнеси, де маржа достатньо висока для того, щоб ви змогли окупати рекламу та й могли дійсно принести клієнту результат. Бізнеси, які є в мінусі. Якщо бізнес збитковий, йому SMM таргет не допоможе. Йому потрібно перезбирати маркетингову модель, бізнес-модель, дивитися, як він може вийти в плюс. Бізнеси з товаром, на який відсутній попит. Завжди перевіряйте попит на товар і дивіться, чи дійсно є потреба в ринку, тому що неможливо сформувати попит, просто запустивши таргет SMM, це ціла маркетингова стратегія, яка потребує достатньо великої кількості часу і рекламного бюджету. Бізнес, які не готові виділяти бюджет. Ну навіщо берете проекти там, де є 2-3 долари, якщо можна взяти там, де більше, і зробити результат.